У Прилуцькій гімназії номер десять створюють середовище дружнє до дітей. Ініціативу фінансують донори.
Ми вирішили влаштувати зону відпочинку, де діти можуть не лише розслабитися, а й поспілкуватися, граючи в настільні ігри. Це місце швидко стало популярним серед школярів, адже тут можна перепочити між заняттями, обговорити ідеї чи просто провести час у приємній атмосфері.
Як розповідає директорка гімназії Юлія Зімбалевська, меблі, настільні ігри та роздаткові матеріали отримали в межах проєкту «Добробут і самоврядування». Ініціативу фінансує організація Save the Children в Україні. З цим донором співпрацюють тривалий час. Разом покращують умови для навчання та відпочинку учнів. Про комфортне середовище для релаксу школярі мріяли, починаючи з дві тисячі двадцять третього року. Тож актив гімназії постійно шукав можливості втілити ідею у життя.
Саме з цією ідеєю ми з командою працювали майже півтора року, де залучити, де віднайти кошти для того, щоб облаштувати такі зони відпочинку важливі для наших діток. І донор, це громадська організація Save the Children, взяли за основу створити такий проект, щоб учнівське самоврядування спільно із вчителями ініціювали власні внутрішні проекти, і для заохочення участі в таких проектах ця громадська організація і закупила такі пуфи, такі ігри, такі маленькі столики для того, щоб дітки відпочивали, спілкувалися, знаходили інтереси. І так освітній процес був цікавіший у закладі освіти.
Аби отримати фінансування на облаштування простору, кожен клас реалізував міні-проєкти. Таких ідей було майже півсотні. За активність та старанність донорська організація нагородила гімназистів, профінансувала закупівлю наповнення до зони відпочинку. Куточок розмістили на другому поверсі гімназії.
Вартість даного проєкту складає майже шістдесят вісім тисяч гривень. Це дуже важливий проєкт для нашого закладу, адже кожна копійка – це розвиток закладу освіти, а найважливіше є те, що ці гроші надав донор виключно для того, щоб наші учні почували себе у освітньому середовищі комфортно, безпечно.
Навколо реалізації проєкту об'єднали учнів, вчителів та батьків. Відтепер це найулюбленіше місце для активного дозвілля гімназистів. Пограти в настільні ігри, помалювати чи просто комфортно провести час з друзями. Все це можливо у новоствореному просторі, дружньому до дітей будь-якого віку.
На перерві тут багато людей. Е, Тому ми біжимо першими, щоб зайняти всі місця.
Мені найбільше е, подобаються м'які пуфи, тому що тут можна провести весело е, та комфортно час.
Я тут буду віддихати, тут буду малювати. Я дуже тут, ну дуже мені тут подобається.
Тут дуже зручно проводити час, е, розповідати якісь історії, відпочивати після складних уроків та контрольних робіт.
Закупівля меблів – це перший етап реалізації проєкту «Добробут і самоврядування». Надалі за фінансової підтримки донорів планують доповнити середовище оргтехнікою.
Ми загалом дуже вдячні Save the Children за можливість взяти участь у такому важливому проєкті. Підтримка, яку ми отримали, має дуже важливе значення як і для дітей, як і для нашої школи загалом. Е, Дякуємо за ваш внесок у створення комфортних і дружніх умов для школярів. Це надихає нас рухатися вперед і робити наше шкільне життя ще цікавішим.